You're listening for UCAN Radio.
Тидиш! Джингли на UCAN Radio в програмі «Афіша» у виконанні рота від Дмитра Господінова.
Вдруге. Джинглуй.
Тиш, тидиш, тиш. Вів'єн Морт.
Ти знаєш якусь пісню?
Ні. Мелодію знаю. Щоб у вас було все good, ви підіть на цей етюд від жіночого бізнес-клубу і е, дізнайтеся все, що вам треба. Да козліна той Трамп, от давай отак от прямо казати. По вінцу?
Да.
Ну давай, все, я виключаюсь, а ми п, п, і, і несу штопор.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, з нами Ліна Дорошенко. А це означає, що у нас щотижнева афіша Калгарівщини, і Ліна принесла чергову добірку івентів, які українці роблять для українців тут, в Калгарі. Давайте знайомитися з Ліною, якщо ви її ще не знаєте, а якщо знаєте, то давайте знайомитися з івентами, які вона нам принесла. Привіт!
Привіт, Дмитро. А, сьогодні ми поговоримо про Вів'єн Морт, виступ Вів'єн Морт, якщо ти пам'ятаєш таку групу.
Супер!
Пам'ятаєш?
Так, звісно, звісно, що ми рекламуємо в усіх соцмережах цей концерт.
Знаєш?
З Казко Entertainment запартнерилися для того, щоб якомога більше людей прийшло послухати на цю талановиту піаністку і вокалістку.
А, так, виступ Вів'єн Морт, а, зустріч жіночого клубу на тему медичної системи і а, п'є
А якого жіночого клубу? У нас їх багато.
жіночого бізнес-клубу, а, який організувала Ольга Возна.
Бізнес-клубу, окей. Угу.
І третє, це буде п'єса про війну в Україні.
П'єса про війну в Україні. Три івенти всього.
А їх буде п'ять, але ми поговоримо про три, і про інші можна буде прочитати в текстовій версії на сайті UCAN Radio.
Або послухати в аудіоверсії короткі афіші на, на радіо.
Так.
Добре, давай про три івенти поговоримо сьогодні. Три хороші івенти, які чекають на українців в Калгарі зовсім скоро.
Так. Джинглуй.
Тигидиш? Тигидиш! Джингли на UCAN Radio завжди в виконанні, ну, по крайній мірі, в програмі «Афіша», вдруге <laughs> у виконанні рота від Дмитра Господінова.
Вдруге. Вдруге.
А, так, поїхали.
Тож, дванадцятого березня буде виступ а, культового українського інді-рок гурту Вів'єн Морт.
Культового?
Культового.
Друзі, культовий гурт, а ви не знали. Приходьте, подивіться.
А чого не знали, ти думаєш? А раптом знали.
А чого він культовий? <laughs> У мене таке питання.
Вони себе так, е, ну, дивись, так, організатори так е, презентують.
Це в них так називається? На...
Тому культовий.
І це не тому, що їм треба продати квитки, а для, для декого, для когось це культовий гурт. Ну, підпишіться на Вів'єн Морт, подивіться, там, ну, дійсно класні, класні пісні.
А ти знаєш якусь пісню?
Ні. Мелодію знаю. Я, я буду, е, я, можливо, я не знаю. Можливо, буду вести той концерт, подивимось.
Тебе більше не візьмуть.
<laughs> Після таких слів, звісно, що не візьмуть.
Все, до побачення.
Тоді не публікуємо афішу до дванадцятого числа.
Так.
Я проведу концерт, а вже потім тринадцятого.
тринадцятого. тринадцятого ви дізнаєтеся про те, що був івент, такий цікавий концерт.
Боже. Концерт дванадцятого. Не путайте, не тринадцятого.
І що, і навіть Персефону не знаєш?
Що?
Персефону не знаєш?
Не знаю про Сифону.
Ну, така дуже давня.
Це що, це барабанщиця групи чи <laughs> це пісня?
Ні, це пісня у них.
Ні, не знаю, не знайомий з творчістю. Знаю, що дуже класні виконавці, мені дуже з різних боків про них розказували. І я знаю, що з Банфу люди їдуть дивитися той концерт з ю сі сі Bow Valley Association, прям всім складом беруть і їдуть, щоб подивитися тільки. І будуть залишатися на ніч, бо люди знають, люди цікавляться.
Бо люди, що це культовий інді-рок-гурт, а не те, як ти.
От, бачиш? Ну, я не культовий.
Це.
І не культурний трошечки навіть.
І, і, і навіть не знаєш, що є та, такі а, цікаві пісні.
Ну все, ну давай, ну давай, давай не про мене.
Так, давай, давай так, їхатимемо далі.
Занадто багато уваги для мене.
А, так, і це благодійний тур.
Благодійний тур. О, це добре.
А, так, це а, місія цього туру – закупівля автівок для українського війська. Тому після концерту а, буде ще благодійний аукціон та автограф-сесія.
Угу. Угу.
А під час самого концерту, значить, по-перше, хочу сказати, що вони створили, так, зібрали а, свої найкращі композиції, найцікавіші, ті, які а, люди знають, цінують, співають, а, і назвали це все програмою «При свічках». Це великий тур Канади.
При свічках все буде? Клас.
Називається «При свічках». Про свічки нічого не було сказано, але концерт проходитиме, до речі, в приміщенні церкви. Тому все може бути.
Ну, то, скоріш за все. Десь там будуть свічки. Окей.
Так, і для тих, хто не знає, зачекай.
Клас. Мені знаєш, що подобається?
Для тих, хто не знає, значить, там виконуватимуть пісні «Час», «Персефона», «Пташечка», «Сліди маленьких рук», «Лети» і багато-багато інших хітів.
Чекаю дозволу на, на продовження розмови.
Так, <laughs> тепер продовж.
Можна тебе?
А зачекай, я ще скажу, що е, проходитиме це в церкві Святого Володимира, і вартість квитків складає двадцять п'ять шістдесят один долар. Від двадцяти п'яти до шістдесяти одного долара.
Чим ближче до сцени, напевно, що тим дорожчий квиточок. Окей. Подобається, що в цьому. Що, знаєш, от люди, якщо інколи приходять на, на якусь подію, і, і в кінці чи на початку події проводять аукціон, але про нього не попереджали.
Кажи.
І це якось, ну, ну так, знаєш, не всі ж були готові, не всі знали, ну, дуже незручно.
Може бути незручно для кого.
А от якщо прям попереджають, якщо на афішах пишуть, якщо ми говоримо, що, друзі, в кінці буде аукціон, готуйтеся, то тут проблем нема. Ви самі знали, да, куди йшли, беріть обов'язково гроші, бо інколи ти хочеш взяти участь, а в тебе просто там немає з собою грошей.
Беріть гроші.
Як буває таке.
Буває.
Тому клас. Вів'єн Морт, дванадцяте число, приходьте, разом будемо дивитися, співати пісні або вивчати пісні, як я.
Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Клас.
Джинглуй.
Тиш, ти диш, тиш. Вів'єн Морт.
Ну, окей. Так, щось, ну, окей. <laughs>
Ніхто, <laughs> я, я не обіцяв, що буде весело.
Вау!
<laughs> Да.
Вау, ефекту ти не обіцяв.
Ні.
Окей. А другий івент у нас п'ятнадцятого березня. Це буде зустріч жіночого бізнес-клубу про медичну систему Канади.
Угу. А у нас, до речі, на каналі є відео з інсайдером е, системи медичної Канади Саскатуну з Анастасією Безпальчук. Подивіться, будь ласка. А вона тут працювала, вона в неї медична освіта, вона тут працювала в медичній сфері. Дуже багато цікавих історій нам розказувала, незважаючи на те, що це був один взагалі з найперших подкастів UCAN Radio, і він був знятий ще в маленькій кімнаті з поганим світлом, <laughs> з поганим всім. А, але сама інформація там дуже цікава, дуже корисна. Подивіться до того, як піти на івент або після, або не, під час не, не дивіться івент.
Це точно. Так от, там також буде медик з України Ольга Антоненко, яка наразі проходить підтвердження освіти тут в Канаді. І вона розкаже, де і як знайти сімейного лікаря, що для багатьох досі а, є такою проблемою і загадкою.
Отак.
Як замінити старі health-картки після отримання нового work permit або study permit.
А треба?
Ну, можеш сходити якраз запитати. Напевно, треба, якщо таке питання взагалі виникає.
Давай не як, а чи треба замінити?
Ні, як, де і як.
Бо я не міняв. Ага.
Якщо е, питання звучить як де і як, то треба.
Треба замінити health картки. Блін.
А ти отримав новий work permit?
Я отримав новий. Ну, я вже ще один раз отримав, зараз тепер, коли подовжили, тепер не буду, поки що буду чекати. Е, буду чекати до тридцятого березня двадцять шостого року. В останній діньочок подамся, щоб то як можна надалі своє щастя про, да, протримати.
Надовше. А окрім того, якраз вона допоможе розібратися з платними бенефітними а, пакетами та їхніми відмінностями. І розкаже, що таке Federal Dental Plan і як на нього податись, якщо треба.
Дуже треба. Я нещодавно взяв батарейки, погриз зубами.
Треба? Наша.
Болять тепер. Ну, не працювали, пульт не працював, треба було щось робити.
Батарейки?
Батарейок дома не було, я взяв, погриз батарейки, думаю. І гризую, стає боляче, я думаю, блін, я ж в Канаді, я ж на Україні це роблю. <laughs> Тут же краще сісти в машину, заїхати, заїхати купити батарейку, ніж потім чинити зуби.
Це правда.
Е, да.
Тож, це без, безоплатна зустріч. Проходитиме вона в даунтауні, початок о десятій нуль нуль. А на цей івент необхідна реєстрація, і всі посилання я залишила в текстовій версії афіші.
Яка закріплена під цим відео.
Все просто.
Дуже. Макси-, максимально просто.
Перейти і зареєструвати. Давай.
А, а так, а про що у нас? Медична картка. Медицина.
Медицина.
Медицина. Щоб було у вас все good, ви підіть на цей <laughs> івент.
Етюд. <laughs>
Етюд. О, дякую. Щоб у вас було все good, ви підіть на цей етюд від жіночого бізнес-клубу і е, дізнайтеся все, що вам треба. Пам-пам.
Окей, так, і а, заключне на сьогодні це а, п'єса про війну в Україні, яка називається Remember Also Me. А, так, а, це п'єса про початок війни в Україні.
Remember also me. Угу.
А, цю п'єсу написала і поставила канадка Лора Сварт, яка навесні дві тисячі двадцять другого року разом з чоловіком а в рамках волонтерської місії опинилася якраз в Україні, яка бачила на власні очі початок війни, яка допомагала. І роз... в неї було багато розмов з українцями. Як вона каже, що українці хотіли розказати, кожен хотів розказати свою історію, вона їх записала, і все це вилилося в таку постановку. А там, так, так, вона сама з Калгарі.
Вона калгарійка? І... Угу. Угу.
А там будуть уривки з танцюристом, тобто це не якась цільна історія, це а, окремі фрагменти, а, які побудовані на історіях а, людей.
Угу. Англійською мовою.
Англійською. Так, це англійською.
Що за театр? Вибач, я...
Це не театр, це постановка, так, в якій беруть участь українці.
Це не театр.
Там грають українці, і а, там якраз
З, як... З якого театру там грають українці? Бо вона же...
не, не з театру.
Це не з театру, це...
Не з театру. Це, дивись, вони, вона, виникла в неї така ідея.
Вау.
Вона створила і зібрала якби українців з різних... А,
Там українці, які це переживали, це їх реальні історії будуть, чи українці грають ролі, грають ролі, але українці.
українці грають ролі, але вони також а, переїхали вже під час війни, опинилися тут, в Канаді, а, під час цієї повномасштабної а, війни.
Угу. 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 Угу.
А, там одну з ролей з того, що я бачила, це грає дівчина з Луганська якраз. А вона з чоловіком тут, а її батьки, як і багато в кого з нас, її рідні знаходяться досі в Україні. І також там є співачка Харківського національного театру Анна Помпеєва, яка виконує, вона е, співачка оперного театру, так, і вона виконує там теж е, три ролі грає, і одна з них це якраз оперний такий спів.
Оперна співачка, так. Угу. Цікаво. Цікаво, незвично. Треба йти.
Сама Лора Сварт, вона каже, що багато чого змінилося з, з тих пір, а, з того часу, від початку, і багато хто навіть з канадців, ну, взагалі у світі починає трошки турбуватися про інше, так? І це можливість, це привід нагадати про те, що війна триває, про долі людей. Це п'єса не про політику, як вона наголошує, а про філософію життя.
Отак. Тому, якщо у вас є англомовні друзі, які е, цікавляться тим, що відбувається в країні, е, можна, думаю, їх запросити і показати. Тому що в мене, наприклад, є е, знайома дівчина з Китаю, і вона теж, дивлячись, ну, ми з нею коли спілкувалися, я їй розказувала там про Україну, про те, як ми тут опинилися.
Угу.
І е, вона нещодавно присилає посилання після того, як е, Трамп почав просувати е, певні тези про те, що Україна почала війну.
Боже, яка ти обережна, та козліна той Трамп. От давай отак от прямо казати. Ну, ну це ж...
То вона мені присилає повідомлення з посиланням, значить, а, а Україна ж не починала війну. Я кажу, ні, тобто у нас там продовжується діалог, я їй там пояснюю, що там багато маніпуляцій різних, так.
Угу.
А, тому це можливість а, донести, ну, не скажу, що правду, да, а, а можливість показати, показати, що, що це війна, що це трагедія, що це горе. І вона досі триває. А,
Ну і поки ми не перейшли в політичну о, <laughs> історію, бо все, в мене вже бурлить.
новини. У нас не новини, у нас афіша.
Я вже хочу, я вже хочу. А в нас новини теж є, але в іншому плейлісті.
Я тому, я тому й кажу, висловишся в новинах. Зачекай, я скажу, ще додам, що вартість квитків складає тридцять доларів.
тридцять доларів. Окей, а де буде?
Буде на...
Велике, скільки місць там в приміщенні, де вони це роблять?
Ну, з того, що я бачила, то невелике приміщення.
Невелике приміщення.
Так. Приміщення таке маленьке.
Ну, тим паче, скоріш беріть квитки. Окей, окей, ще про дві, ще про два івенти ти розкажеш в текстовій версії.
Так. А що це за івенти?
І в короткій аудіоверсії.
Читайте в текстовій версії афіші.
Обов'язково читайте. Заходьте на сайт, UCAN Radio читайте, бо там новини, там афіші і там цікаві історії.
Не розкажу.
Додамо вже зовсім скоро. Ми знаєш, що вирішили? Ми будемо, скоріш за все, друзі, увага, скоріш за все, якщо вам набридло дивитися або слухати, <laughs> ми наші інтерв'ю будемо розшифровувати і давати в текстових версіях, підкреслюючи найцікавіші моменти. Тож, якщо у вас немає часу передивитися все, ви зможете трошки скорочені версії дивитися на сайті зовсім, зовсім скоро. <coughs> А у нас, до речі, виходять дуже багато цікавих інтерв'ю і подкастів з цікавими людьми, яких ми тут поназаписували вже отак з початку року, не встигаємо змонтувати все. Все, друзі, пока. Це була а, афіша на UCAN Radio, це була Ліна Дорошенко, а це був Дмитро Господінов. Побачимось.
You're listening for UCAN Radio.